Учора вилікував хвору корову, вона лежала без руху довгий час. Принаймні я застав її саме лежачою. В її сумних із поволокою очах я виразно прочитав безмежну сіру тугу неприйняття самотності, дароване продовольчою кризою, і біль, не фізичний. Скоріше біль душевний, біль від усвідомлення неможливості бути вороною кобилицею і бігти запряженою в бойову колісницю фараона, торкаючись своїм плечем плеча свого бойфренда, такого ж смаглявого, як і вона, жеребця Альзаєду. Корова для себе вирішила, що якщо не можна бігати, то сенсу немає і ходити. Ось тому я і зробив безпомилковий висновок про те, що депресія, а саме таке ім'я я дав корові, лежить знерухомлена довгий час. Я вже збирався пройти повз, як відчув наростаюче тепло у своїй правій руці. Послабивши повідці, я пропустив двох своїх альфонсо-тер'єрів Сигізмунда і Пуку трохи вперед, зупинився біля практично нерухомої депресії. Діставши з кишені свою, на той час палаючу, наче олімпійський факел, руку. Нагнувшись до бідної корови, я поклав бідолашній на лоб синє із золотим полум'я, що виходило із моєї кінцівки, як із пальника газозварника. «Встань і йди», – прошепотів я. Депресія лише підняла повіки і подивилася на мене. «Встань і йди», – голосно сказав я. Запахло паленою бородою і шашликом. Депресія встала на одне коліно і підібрала під себе задню ногу для поштовху. «Встань і йди!» Що є сили, прокричав я. Крик був настільки сильним, що Сигізмунд і Пуку повернули голови в мій бік, і в цей момент із хмари кіптяви від пересмаженого бекону з'явилися спершу жадібні ніздрі, а потім і вся голова депресії. Вітер, що здійнявся, швидко розігнав клуби диму і гастрономічний сморід, відкривши моєму погляду депресію, яка впевнено стояла на чотирьох ногах. Корова вилікувалася. На підтвердження моїх слів депресія різко розвернулася в протилежний від мене бік, підстрибнувши на місці і з легкістю першерона риссю попрямувала у бік кіз, які паслися неподалік. Радісно погойдуючи вим'ям, лоскочучи його соски пухом кульбаб. «Депресія! Я тебе завтра з Альзаеду познайомлюю». Корова завмерла, повернула до мене голову, моргнула своїм щасливим оком і продовжила шлях до своїх кузин, кіз. Я дістав блокнот і олівець. Ще одне диво. Ще одне підтвердження моєї святості двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року, близько полудня своєю всезцілюючою правою рукою вилікував паралізовану зневірою і тугою місцеву корову депресію. Свідки Сигізмунд і Пуку.